Всім привіт, друзі! Ви на каналі ARCHI. І сьогодні ми знаходимося У нас є така голова, є стейки, красна рибочка на стейки. Все що завгодно, друзі. Дорадо. 12,50 кілограм. Супер.
12 євро кілограм стоїть таке удовольствие морське. Живі ще бігають. Будемо далі дивитися. Рибка у нас. Рибка, рибка. У нас 50 по цінам. Свіжа рибка. Кардер. Що у нас тут, я не знаю, що по качеству. Дорадо. 1 кілограм 9,50. Красна рибка 9,75, пів кілограма. Осьминог 7,50. Така здорова рибка. Креветка королівська 1 кілограм 15 євро. Ну, ми завжди покупляємо таку креветочку, дуже смачна, здорова на кострі, на углях. Дуже смачно. Тюлечка, все працює. І такі ось у нас рибочка. По цінам така рибка стоїть у нас 5 євро кілограм. 5 євро кілограм, сельодочка. Скумбрія стоїть 3,50. І так, що у нас тут овочі, фрукти у нас? Часник 500 грам, 5 євро у нас коштує. Цибулька, хрін є, мандаринки. Поїхали далі. Фрукти у нас скільки коштують. Яблучки 1 євро кілограм. Авокадо 3 штучки 1 євро. 3 штучки 1 євро у нас. Грушка у нас стоїть євро 50. Виноградик у нас стоїть 2 євро. 2 євро. Банан кілограмчик. Мандаринки 1 євро кілограм. Ну і клубничка у нас 1 євро кілограм. Апельсин 2 кілограма 4,50. Яблучки руб 50. Це ціни всі в євро. Можете дивитися на фрукти. У нас ціни більш розписані. Тут овочі у нас 2,95 капусточка. Капуста пекінська руб.
Hij bekend.
Я?
Ja, ga filmen.
YouTube.
Hij, YouTube. Hij bekend.
YouTube.
Van mij. Hij is bekend.
Я?
Grote pooier uit Den Haag.
It's good man, я? Помідорчики 1 євро. Перчик 6,50 грам. Капусточка руб 50. Перчик 9,8 кілограм. Сухофрукти. Знаємо по цінах. Знаю, дуже добре. Так же само у нас є салатики тут, приправочки, оливочки в салатиках есть. І все дуже смачно. Сир есть. Сир із усіма по кілограмчику. Що по цінах у нас по м'ясу? По м'ясу. 18,99 у нас є кілограм. 1 кілограм 13. Це я не знаю, кріль чи заєць. От і філешечка. Куріна філешечка у нас кілограм 7,50. Ножки 6 євро. Все свіженьке. Окорочка у нас 3,50 євро. Розпаковочка. Зараз це ми будемо їсти. Подивимось. Тут я купив креветочки, щоб побачити, ви могли побачити. 2 кілограма, 25 євро вийшло у нас така креветка. Це королівська на мангальчику. Ой-ой-ой, як смачно. В соєвому соусі замаринувати і буде дуже смачно. Що, друзі, подивилися ми з вами ринок такий по цінам. І що я можу сказати, набагато процентів на 30, на 40 дешевше, ніж в магазинах звичайних. А зараз ми будемо з вами коштувати такі смаколики. Тут є у нас соус, один, другий, салфеточка. І дістанемо, скуштуємо креветку. Люблю таку королівську креветку. Мінус одна. Ну нічого. Погодуємо собачок. Маємо таку креветку. Дуже здорова. Попробуємо так. Це дуже смачно.
Два соуси таких. Один називається карлік. Ну, це як у нас часниковий. Другий червоний, такий оранжевий. Получається, у нас така креветка з соусом. Коштує вона 7,50 і банка Кока-Коли. Ціна дуже добра. Креветки смачнющі. Тому попробуємо. Макаємо соус. Це божественно. Кляря з соусом. Гарлік, це чесниковий соус. З ним смачніше все. І риба жарна, ту, що ми їли в моєму випуску в Гауді, і креветочка. Це не реклама. Гаага, ринок, ціни. Надіюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути разом, дивитися мої нові випуски. А сьогодні така імпровізація. Часу не дуже було багато. Подивитися по цінах. Що кого цікавить, пишіть у коментарі, підписуйтесь, ставте лайки.